Працюємо зі спільнотами, онлайн-спільнота запитів до методичної служби міста Білої Церкви та сервіси Google у професійній діяльності вчителя в середовищі соціальної мережі Google+. Шановні колеги, у нас вже створено спільноти з відповідними назвами, і ми б дуже хотіли, аби ви також взяли участь у їхній роботі. І так, перше питання. Де знайти ці спільноти, як швидко до них перейти і почати працювати? На сайті науково-методичного центру у головному меню на лівій вертикальній панелі є розділ «Віртуальний методичний кабінет». І саме сторінка ВМК, якщо на неї натиснути, відкриває сторіночку, яку ви зараз бачите на екрані. Нас сьогодні будуть цікавити дві загальнодоступні спільноти – онлайн-спільнота запитів до методичної служби і сервіси Google у професійній діяльності вчителя. Як ви вже зрозуміли, брати участь у спільноті надзвичайно легко. Пробуємо це зробити. І так, натискаємо на посилання «Онлайн-спільнота запитів до методичної служби міста». Зверніть увагу, коли ви переходите до загальнодоступної спільноти, вам треба для того, щоб ви могли брати участь, писати коментарі, лише натиснути кнопочку, вона зараз буде червоного кольору, у правому верхньому куті і написано на ній «Приєднатися до спільноти». Натискаємо цю кнопочку, і тепер ми можемо вільно працювати в спільноті, писати свої якісь дописи, новинки, додавати фотографії, посилання, відео тощо, або коментувати і працювати з публікаціями інших користувачів. Будь ласка, додайте як мінімум одну публікацію, один допис до цієї спільноти. Зверніть увагу, що спільнота представлена таким чином, що є різні розділи. У нас є розділ обговорення. Обговорення – це стосується розділ взагалі організації і методичної служби в місті Біла Церква. Окремо запити до методичної служби, окремо запитуйте, відповідаємо, можливо, у вас є якісь питання. Ну і далі розділ атестація, курси, олімпіади МАН, БЦВіки і я думаю, що для нас буде особливо цікавим розділ дистанційне навчання. Будь ласка, свою новинку додайте у будь-який із розділів, який вас цікавить, які питання у вас є. Як це треба робити? Ви натискаєте у полі «Поділіться новинками», пишете текст свого допису, а далі обираєте, до якого розділу саме ви його будете публікувати. У полі «Кому» натискаємо на посилання і обираємо розділ, до якого ми хочемо написати, опублікувати свій допис. Якщо ви бажаєте додати подію, якесь відео, посилання або фотографію, ви натискаєте на відповідну кнопочку. Після того, як ви додали відповідний текст, фотографію, можна їх не додавати, це все за бажанням, натискайте кнопочку «Поділитись». Це все, що вам треба зробити. Крім того, ви можете прочитати питання, які, або публікації, які писали інші користувачі, і так само, як і в інших публікаціях, або за допомогою +1 підтримати цю публікацію, або за допомогою стрілочки поділитися цією публікацією у своїх дописах, або прокоментувати, додати коментар. Це робота у спільноті «Методична служба». Ще у нас є спільнота, яка так і називається «Сервіси Google професійній діяльності вчителя». Натискаємо на відповідне посилання. Так само ви переходите до сторіночки спільноти, на якій вам обов'язково треба натиснути кнопку «Приєднатися до спільноти», і завдання те саме – залишити один допис до спільноти, попрацювати з кнопочками +1 або коментарями. Так само все відбувається. У полі «Поділитися новинками» пишемо текст, додаємо потрібні елементи, натискаємо «Поділитись» і розглянемо розділи, з якими ми будемо працювати. Обговорення взагалі використання і сервісів Google, окремо розділи на Gmail, календар, Drive, Google сайти, Google+, і навчання використанню. Це стосується якраз нашого з вами навчання, або, можливо, ви бачили якісь інші курси, все, що стосується навчання використання саме сервіси Google+. Завдання те саме. Дякую за увагу.